Це дуже великий врожай був. Все, ну, забрали ж у нас, все позабирали. Забрали в нас зерно, знайшли в коморі, у бочиці було закопано. Знайшли, забрали. Чим нема зерна, нема молока, голод. Ми почали голодувати.
Голод був тільки в селах. В селах е, в ті роки на Україні жило десь більше вісімдесят відсотків населення. Тобто вмирала майже вся Україна.
Мати зробила по, по торбинці через плечі. Ми пішли вже на поле з братиком по колосочки. Ми там і зерна наїмося вже, і колосочки принесемо додому. Бо нас таке було страшенне дитинство. Дуже було тяжело і страшно, я ж кажу, згадувати те було.